Я завжди мріяв написати пісню про маму.
Вже квітне травень, зеленіють трави, пташки співають пісню голосну. А ми сьогодні відзначаємо свято мами, чарівно прославляємо весну.
Рідненьким мамам діти шлють вітання своїм найкращим, милим, дорогим. Звучать ці найкращі побажання сьогодні, ці слова матусям всім.
А для матусі треба зовсім небагато, щоб її діти щасливими були, щоб їх турботу могла завжди відчувати і щоб родиною у злагоді жили. Їй так важливо чути голос свій. Кажіть «люблю», матусі дорогі. І ваш дзвінок чи вранішній, чи пізній, найкращим подарунком буде їй.
Привіт, мамуся. Як у тебе справи? Поглянь, як світить сонечко ласкаво. А знаєш, чому я телефоную? Та щоб сказати, що тебе люблю я.
Мамулечка, привіт! Зі святом тебе, рідна! Хай знає цілий світ, найкращого ти гідна. Я дякую тобі за кожну хвилину, бо ти найкраща мама для рідної дитини.
Мамуль, ти як? Мені скажи, себе прошу лиш бережи. Обов'язково їж, відпочивай, тебе люблю. Ти завжди пам'ятай, мені в житті найголовніше сам, щоб ти була здорова, мамо.
Нарешті дочекався ранку. Привіт, мамуль, святковим днем новим. Хай мирними завжди будуть світанки, і ти посміхайся, сонечком ясним.
Я рада голос ніжний твій почути, мамо, привіт, рідненька, ці вітання тобі шлю. Скажу тобі, у мене ти найкраща сама. Я дуже сильно, матінко, тебе люблю.
Матусю рідненька, доброго ранку! Сьогодні прокинулась я на світанку, відразу згадала, що свято твоє. То щиро приймай вітання моє. Бажаю, матусю, здоров'я міцного і щастя бажаю тобі неземного.
Привіт, рідненька. Я все ж не забув, адже завжди про це я свято пам'ятаю. Знаєш, я зранку таке тепло відчув, як лише від твоїх обіймів буває. Відразу руки ніжні уявив і враз згадав, я серце найрідніше, дитинство миті, що я так любив, завжди для мене наймиліші.
Мамуля, привіт! Дзвоню тобі, як тільки випала хвилина. Стою на захисті своєї України.
Та про твій день завжди я пам'ятаю, тобі вітання, рідна, надсилаю.
За тебе я, матуся, помолюсь, і за твою молитву дякую я щиро.
Ти почекай, я скоро повернусь. Ми будемо жити в злагоді і мирі.
Дзвоніть матусям, а краще шліть вітання, до серця пригорніть та обійміть. Дзвоніть матусям з вечора до рання, дзвоніть частіше, а краще приїздіть.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.